Они хотят перечислить свой заработок в фонд нашей армии. Да, вот они же и работают. А кроме этого, чем дольше мы будем ждать Чумаченко, тем больше, наверное, заработков они будут перечислять.
Наконец-то какое-то правильное движение.
Гордитесь этим, вы правильно сделали. Надо было перечислить не на однодневный, а одномесячный. И тогда, может, бы вас поняли.
Лучше взятками хай дают, там бабок больше.
Модем, смотри, модем. Модем сел? Да. Сел модем. Вот у тебя и все проблемы. Сейчас, провод искать. Идем в машину. Чумаченко сказали полчаса подождать, уже два прошло, да?
Юра, а ти що тут робиш? Юра, а ти хто бабушку побрав, а?
Это что, транслятор, да, такой?
Як ти примазався, Юра?
А? Вот это сверху антенна.
Це радіобаза.
А, радиобаза?
На мікрофон, да.
А, только на микрофон, да?
Забирай, Юра! Ти в мене автомайдан? Загійський. Це ж ти б'єш бабушку, яка померла. Чуєте, правий сектор, ось стоїть бандит. Він забив оцю бабушку, забрав в неї житло. Тепер він активний член автомайдану, Загірський Юрій. От дивіться, тут він є. І от пачка документів. Кримінальна справа заведена. На його прокуратура Коберник покриває. От бандит. Це провокатор, він повинен бути в автомайдані.
Кто, кто, кто?
Загірський ось стоїть. Оце він б'є. Тут погане фото, на відео лучше видно. Наняв банду з Коберніком разом, забирають житло, роблять ресторани, приватбанки по всьому місту. Це бандит. Дивіться на нього. Він ніякий не автомайдан, він пристроївся, щоб долізти до влади, в депутати. А це є бандит. Кримінальна справа заведена, в прокуратурі спитайте. Но він платить взятки І кришує Кабернюк цю банду.
А можно? Что тут?
Бо цей ресторан «Бамон» це Загільський приватизував на себе, там Михайлов така є.
Це хто такий?
От, член Автомайдану, це бандит Загільський. Як він почутився?
Титушка?
Активний член Автомайдана, позор! Ти ж вбив бабушку! 2 години 4 людини били ногами.
Давайте так, ну це ж не забороняє йому бути автомайданом.
Ні, а це, да? Вбивати людей і бути Автомайданом?
Чи ви вже? Я не можу, я не знаю, чекайте, я не знаю про цю справу, саме про це вбивство.
Ну, я не знаю тоді, що у вас за правда. Кримінальна справа заведена, яку не розслідують, бо він кришує Кабернік банда. Це одна банда.
Выявили титушку.
Загільський.
У нас инфа появилась.
Вот, бандит. Є на відео краще видно. Бо це я сама знімала. Заведена кримінальна справа. Загільський, член бандитського угрупування, яке забирають пожилих людей житло, у п'ющих людей житло. Сотні тисяч квадратних метрів по місту. Зараз Бабича 11 він зайняв, віддавав, приватизував. Там
Понял, какая тактика у него универсальная? Отморозился, да и всё. Он бабушка говорит, что...
Молчание знак согласия. Походу. Та там трошки на 16 треба ділити, то все.
Да?
Там цей Котенко написав статтю, і там на 16 треба ділити. Ну, те, що вона говорить, трошки треба ділити на 16.
Ну, творческий потенциал 20% где-то, да?
Тобто, да, наскільки я читала те, що там було написано, це, да, то вони домовились з бабусею, що вони поміняються, оскільки там біля нього це як був як гуртожиток, в неї не була приватизована квартира. Чому, непонятно, до цього часу у бабушки, в якої є така захисниця, да? Чому вона не допомогла, от мене питання, приватизувати квартиру? Один із варіантів відповідь. Чому? Тому що бабушка вже, мабуть, використала своє право на приватизацію.
А що з побиттям там з бабушки, що, як це?
Ну, я не знаю цих обставин. Зараз договоримо. От я читала, ну просто щоб... Тому що людина теж в Автомайдані,
Ні, ні. Ми як Соломон чуємо дві думки.
ми цікавимося всіма, хто там. Ета. І от в мене питання, чому вона не була приватизована? То з того, що пояснював Загірський, там, навіть у того Котенка на відео, то вони домовились з бабусею обмінятися квартирами. Тобто вона займає іншу, а він другу. Тому що та квартира, яку він ремонтував, коли проводився ремонт, обвалилася стіна. І бабуся чогось від'їхала, аж півроку не жила. Тобто, я так розумію, що, мабуть, вона отримала якісь кошти від нього. Домовились вони, що вона переїде, поки він ремонт не закінчить, може там був шум, гам, понімаєте? А потім якось включились інші люди і поняли, а, можна було, може, щось більше. Тобто трошки треба ділити це все, я ж кажу, на 16.
Угу.
Я не думаю, що бабушка так би просто вибралася з комнати і поїхала десь В інше місце жити.
Дякуємо. А ви можете представитись?
Може, а ви що за телеграм?
Вадим Торопов, Київське віче, Віче Київ Юстрім.
Угу.
Бачили, коли тітушек Автомайдан ловив в Києві?
Да.
Це я знімав. Там, коли Святошинський Беркут оточували, маски знімали.
Давайте я вам краще, може, ой, боже, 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 коментар дам по чомусь більш суттєвому, а не.
Це...
А ми до вас підійдемо через хвилинку, бо в нас треба зарядити
Да.
Ми маємо на увазі все, що ми, якщо ви чули, я говорила з приводу Беркута, що стільки бездіяли, що вже я коли побачила, що наш Беркут, стаття пройшов просто переатестацію.
Технічний. Чули, чули. Давайте ми зараз онлайн-трансляцію
Добре, добре.
трансляцію поновимо і зараз підійдемо до вас.
батарею.
То це зараз іде онлайн, так?
Угу. Ні, ні. Це буде в Фейсбук групі «Київське віче».